Із чого виготовляють цукерки?
Із шоколада.
Давай придумаємо твій рецепт цукерок. Що б ти туди поклав?
Шоколад, мука, сахар, тепла вода.
А потім що з ними робити? З цим всім, що ти туди поклав?
Сделать их, положить в холодильник, витягнуть, і получились конфеты.
А як ти думаєш, взагалі цукерки шкідливі чи ні?
Ні.
Скільки можна їсти цукерок?
Один раз по один день.
А якщо з'їсти більше?
Буде живіт болить. Боліть.
Із чого виготовляють цукерки? Шоколадні є, да?
Так.
Карамельки. Ти можеш придумати свій рецепт цукерок, що б ти туди поклала?
Клубнику, малину і шовковицю.
Потім оці всі фрукти, ягоди ти перемішала.
І засипала у формочки. Потім поставила, щоб вони нагрілися. Потім вони нагрілися, замотала і жду гостей.
Кого б ти пригостила своїми цукерками?
Своїх друзей.
А як ти думаєш, взагалі цукерки це шкідливо чи ні?
Шкідливо.
А чому вони шкідливі?
Бо вони вредні, багато нельзя їсти, бо зуби будуть боліти.
Скільки можна їсти?
Або три, або одну, або дві.
А коли ти там знаєш, що можна одну лише з'їсти або три?
Бо мама мені казала.
Із чого виготовляють цукерки?
Щоб зробити цукерки, спочатку роблять сироп такий, називають тянучка. Потім шкурку на конфетах таку роблять, а потім швидко ріжуть, щоб тянучка не затверділа.
От давай придумаємо твій рецепт цукерок. Що б ти туди поклав?
Ну, я би поклав смак яблука, Малиновий з бананом і з клубнікою.
А як би ти далі готував їх? Кудись там запікати чи охолоджувати треба? Що робити з цією рідиною?
Рідиною, щоб карамель не затверділа. Треба охолоджувати, щоб була тверда. Ну, не така тверда.
Цукерки бувають шкідливими? Чи вони все-таки можна їсти їх скільки завгодно?
Шкідливі, від них зуби болять.
Скільки можна їсти цукерок, щоб не боліли зуби?
Одну.
На день?
Да.
Із чого виготовляють цукерки?
Ну, цукерки. Можна туди положити цукарі якісь, можна положити туди сахар якийсь, начинку якусь, і виходить сухарі.
А давай приготуємо твої цукерки. Що б ти туди поклала в рецепт?
Ну, я люблю цукерки такі шоколадні. Внутри шоколад сам, і сам шоколад на свободе.
Скільки можна їсти цукерок?
Ну, если мама разрешит много, то можно съесть 5. А если мало, то можно съесть 2 или 3.
А ось коли мама тобі каже, багато чи мало їсти, від чого це залежить?
Ну, залежить від того, що мама завжди мені говорить, я спрашиваю у нее, она мне говорить.
Ну ось вона тобі каже, там сьогодні з'їж 5, або там з'їж 2, то від чого залежить її вибір? Там 5 чи 2?
Ну, два это, ну, если мама разрешит два, то мама сказала два. Если пять, и мама сказала пять.
Ти завжди виконуєш те, що мама говорить?
Ну да.
Не їси більше, ніж каже. А якщо з'їсти більше, то
Ну, більше, то будет болеть живот, то за ухом. У меня такое бывает.
через те треба слухати маму.
Да.